Вітаю вас в другій серії династії Джонсон. Лілі вирішила потренуватися. Я її про це не просила, вона сама. О Боже, мене тренує Ліліт Ваторе. Який кошмар. Звісно, я зроблю все, що завгодно, тільки не кусай мене. Я думаю, під таким шефством можна зробити все, що завгодно. Вижать стільки кілограмів, скільки, скільки вона скаже. Так, ладно. У нас поки що нема на це часу. Я хотіла їй все-таки поміняти роботу. Все-таки нехай вона працює в тій сфері, яка їй подобається, навіть якщо там менше платять. Нехай вона отримує задоволення від роботи. Все. Нехай вона буде художницею. Так, і в неї, виходить...
Arabek. Injame Manzo.
Ага, вона сьогодні не працює.
Huh.
Через два дні чомусь, хоча в неї стоїть робочий день.
Habri.
Ну да ладно. Буде час познайомитися з новими друзями, яких я для неї створила, поселила по сусідству.
Nibahana. Befete Shamagra. Grinoy Boy.
І вона піде до них знайомитися сьогодні. Так, щось вона до Пауло при-, пристала. Ну, в принципі, я її розумію більш-менш. Начебто й нічого такий. Ну, дівчата Пауло обліпили, ти, ти подиви.
Bimka Cecil.
Так, ладно. Хотіла привітатися з Пауло, давай вітайся швиденько та підемо по справам. А ще я тут бачила десь мольберт. О, треба трошки помалювати, заробити грошиків. І їй для роботи теж треба помалювати. Так що ми трошечки помалюємо і підемо знайомитися з дівчатами. І з хлопцями теж. Так, куди пішла? Я з тобою ще не закінчила. Так, давай, наступну. У неї вже майже, майже виконана частина цілі. О, боже, я не думала, що я так швидко виконаю частину цілі. Так, і що, на, на що ти тут, наскільки ти намалювала? Вона хоче спати. Ну, що, пішли? Пішли поспимо, а що робить? Не виспалась чи що? Давай, поспи трошки, відпочинь після малювання і підемо знайомитися з дівчатками. У неї падає гігієна.
Може, і раковину хоча б купити. Краще б тоді й туалет. Може, навіть туалет спочатку. Ух, ладно. На туалет ми ще заробимо. Так, почисть зуби. Треба трошечки гігієну їй підняти. О! Вони самі прийшли до мене знайомитися. Тільки чомусь тільки двоє. Ага, і Бьорн Бьоргенсен. Щось. А, він теж поряд живе. Блін, вона ще й в туалет хоче. Вона дуже хоче в туалет. А я ніяк не можу цей унітаз купити. І треба ж якось з гостями познайомитися. Ні, я не буду їх всередину пускати, то що тут просто жах. Я просто з ними привітаюся. А чого я не можу дружньо привітатись, що за фігня? Ну ладно, хай буде howdy. Хай скаже howdy.
Uh-huh.
Так, а що, ніхто даже навіть торт не припер, оцей бридкий? Ага, все-таки хтось іде з тортом. Клара Бьоргенсен. О, треба познайомитися поближче з нашими друзями. Розкажу про них трошечки. Це в нас Олівія Робертс і Ліам Робертс. Вони брат і сестра. Я створила двох дівчат, двох подружок і трьох хлопців. І когось із цих хлопців, або ось цього, або там є ще один, я е, їх з Лілі одружу. Я поки що не знаю, кого саме. Ліам у нас айтішник, Олівія працює в соціальних мережах. Риси характеру я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю. Олівія у нас романтик, привереда і щось іще. Компанійська. Ліам у нас любить пригоди, вірний і щось іще. Забула. Лілі буде поступово про них щось дізнаватися. І заодно і ми будемо про них щось дізнаватися. Тому що в мене така пам'ять, не пам'ятаю сама, кого я створила. Так, ну давай, обсуди інтереси з ними. Спитай, які в них хобі. А, ви що, ви вже уходите, да? Ну, добре. Ну, що стали, ідіть. Ну, звісно, коли це ти воду пила? Напилася води, тепер вона в туалет хоче. Ну, блін. Треба менше пити. Так, можна сходити в кущики. Що треба? Е, нова робота. Та мені, якщо чесно, пофігу. Так, всі...
Huh?
А що вони всі досі тут стоять?
Zero. Shipani, Hapanor.
Вони ж начебто збиралися йти.
Blanca Core Cool.
Ну, ладно, стійте.
Давай, сходи в кустики. Е, і зараз ми підемо... О, можна щось викопати. Чудово. Що ще? Мені одного мало. О. Зараз ми трошки покопаємо і підемо знайомитися з усіма, е, з рештою наших друзів майбутніх. Так, що у нас тут? Так, ми знайшли капсулу і знайшли камінець. Дорогоцінний камінець. О, ну, до, на, на унітаз все одно нам не вистачить. Ідемо спочатку до дівчат. Ага, Олівія досі, досі в нас вдома чомусь знаходиться. Може, може ми тоді з Олівією разом і підемо до них додому? Коротше, Олівія така: слухай, в мене є подруга, давай я вас познайомлю. Давайте будемо тусіть всі утрьох. У нас така класна компашка.
Ooh.
Це у нас Меделін.
Zisamba.
Вона мріє стати шеф-кухарем. Вона щедра, холерик і щось іще.
Oh. Soul.
Ну що, ти тільки познайомилася, уже жалуєшся на щось. Куди ти пішла? Та куди ви всі вічно йдете? Ну ви можете хоч постояти на хвилинку. Це кошмар. От, от завжди їм треба кудись бігти. А, пішли подивитись на перший сніг.
Kibaya.
Як у них швидко шкала заповнюється.
Pepis observe.
А, вона ще перфекціоніст.
Name. Hispalip Grania.
Ось. Ця третя риса, яку я забула.
Una Narconeps. Yatufeb Karangi.
Так, спитай, ким вона працює.
Fibweni Dopsu. Ooh. Wibs. Vena Garza.
Вона у нас працює кухарем.
Wib. Dabishi.
О Боже, а що з Бьорном?
Yishla.
Бьоргінсеном? Чого він такий синій? Ти чо? Ти, може, вдягнешся, а? Я, мабуть, його перевдягну, щоб він не здох. Так, outfit. Боже, як я вже забула, як, як їх перевдягати. Change, боже, change outfit. Точно. Так, а чо він... О.
О, все, нарешті. Ми його вдягнули. Тепер він не помре, скоріш за все. О, у них якісь сентименти з'явилися.
Ooh, Schwabi Glarfweezna.
Я так і знала, що вони швидко подружаться.
<laughs>
Все, Олівія пішла. Ми, ми їй набридли. О, не Олівія, а Меделін. Це в нас Меделін, Шарп. Це в нас Олівія. О, давай їй допоможемо готувати. Мож, можна таке зробити чи ні? Чи вона вже, вона, мабуть, вже приготувала. Для всіх хоч? Чи тільки для... А, в одне рило, понятно. Ні би на всіх приготувати. Я... Ми взагалі-то теж їсти хочемо. Ля. Вона все одно пішла до Меделін. Не хоче з Олівією спілкуватись. Давай, похвали будинок.
Ooh, Mefite Shamagra.
Це я обставляла цей будинок. Я звідси виселила Бро, Хоакіна і другого хлопчика. Переселила їх в інший будинок, тому що я хотіла дівчат поселити поряд з Лілі. Я хотіла, щоб вони всі були сусідами. Тож зробила з цього будинку таку дівчачу кайфохату. Таке все дівчаче, рожеве, фіолетове, квіточки. Будинок для хлопців я теж обставила, ну, не зовсім сама. Дещо я залишила, дещо додала. Куди? Ля, поки я тут лялякаю, вона вже ванну приймає. Ти нормальна? Ти нормальна? Вообще, безстижа рижа морда. Ну, що, що ти робиш? Тебе пустили додому по-людськи, поспілкуватися. Ти взяла в ванну чужу залізла. Ну, ну що за людина? Ну це капець. Взагалі без комплексів. Все, вилазь давай звідтіля. Це кошмар. Просто. Давай, іди, іди поспілкуйся. О, Меделін уже втомилася. Давай, привітай її з новою роботою. Та що такое? Що воно відміняється? Е? О, вони з Меделін уже подружки. Як, <laughs> як так швидко? Як, як швидко вони знюхалися? Це капець. Так, е, похвали будинок і привітай з новою роботою. Давай, будь хорошою. Треба компенсувати компліментами те, що ти чудиш безсовісно.
Huh? Gorba.
<laughs> Tuga.
Так, що у них тут за сентименти з'являються? Happy Memories. Які в них можуть бути щасливі спогади, якщо вони тільки сьогодні познайомились? Ох, уже ця гра. Ага, в цих те ж саме.
Arvini. Bouchard Fumiao.
Цікаво, цікаво. Вона дуже хоче їсти і спати. Ну що, нас тут не годують. Що ж зробиш?
Ebene Lovo Bonesi.
Ох, ну добре, все, познайомились, поспілкувалися. Пора й додому. Вже пів на дванадцяту. Меделін уже заснула. Дівчата дуже вічливі, посоромилися їй <laughs> казати, вказувати на двері, що давай уже, пора додому. Так що ми самі залишаємо. О, до речі, може тут можна щось викопати? Ну що, ми вже ванну прийняли в дівчат. Можна і пере-, перекопати їхній, їхню ділянку. Що, що нам уже тірять? Ага, тут нічого нема. О, щось є. Так, не спіши додому. Вона дуже втомилася. Звісно, я це прекрасно розумію, але ну що зробиш? Гроші то треба. Якби ти йшла трошечки швидше, було б взагалі перфект. Так, все, все, іди, іди спати, ідемо спати терміново. Ой, давай, іди на роботу, проспала, проспала перший день. Все. Давай, познайомся з колегами. Та що таке? Добре, так, що, що це в нас тут за тусовка? Що за Гаваї паті? Мабуть, це через оцю нашу рису, будинок знаменитості. До нас всі ходять, як на екскурсію. Подивитися на оцей будинок знаменитості, оцю розкош, просто лухарі будинок. Що сталося? Stressful. А чого? Це ж, це ж твоє улюблене заняття. Чого stressful? Що сталося? Ладно, поспи. Може, трошечки проспишся, тобі легше стане. Так, поки вона спить. Е, так, що у нас тут? Холодильник ми можемо самий задріпаний купити. М, Так, хай буде холодильник. І ще унітаз, але для цього ж треба, блін, розширити будинок. Ага, прекрасно. У нас тепер не вистачає на унітаз. Так, все, досить дрихнуть. Я взагалі-то хотіла піти ще познайомитися з хлопцями. Вона стресує. Взагалі не хотілося б знайомитись з хлопцями в такому стані. Але так, всі вдома, прекрасно. Але що робить? Графік, графік. Вибиваємося з графіка. Я планувала їх за два дні, ну, за два сімо дні, познайомити її з усіма. Так, цього вона вже знає. Так, постукайся в двері. Так, нас пустили. Так, а ось і наші хлопці. Це у нас Лазло. Такий розбишака, він дуже веселий, любить пожартувати, попранкувати. Він хоче стати стендап-коміком відомим. А це у нас Генрі. Генрі Браун. Він сноб, перфекціоніст. От я думаю їх з Лілі оженити.
Arbetib.
Вони як дві протилежності.
Merkle Zira? Gama.
Вона така неформалка, така творча на всю голову, і він такий правильний, витончений.
Galpa. Sabanea. Gibik Nardu.
Я думаю, що це буде цікавий союз.
Wihib. Siwa.
Ну, з, з Лазло точно ні. Він такий трошечки дурко.
Tribal Dorm. Awabini?
Але в нього теж є свій шарм.
Wesabu Mujipichi. Evo Lava.
Я думаю, може їх оженити...
Tribal Dorm.
Е, де вона? А ось. З Меделін. Вона його візьме в свої руки, буде його строїть, щоб він не розслаблявся.
Muji.
Так, де, до речі, наш Генрі? Що, вже спати пішов? Та ні гані, ну куди ти спать? Ну, блін, ми ж з тобою не, не познайомилися. А я його можу якось розбудити? От Сонько.
Sauce.
Ці тут тусять, а він дрихне.
Espinal. Yoni.
Це кошмар. Блін, і що робить? Як його це розбудить? Ніяк. Ну що ж, значить, вони познайомляться іншим разом.
Zar Zub.
Так, познайомся трошки ближче з усіма.
Benefesh Scepter. <laughs> Nurbana Kabul.
Спитаю хлопців, ким вони працюють. Я то знаю.
Ah, Larzen.
А, і цей пішов спати. Блін, пізно ми прийшли.
Girgazens Pishanoi.
Коротше, я ніяк його не можу розбудити. Ніякими кодами.
Do.
Так, ну добре, сходи в туалет. Тільки в ванну не залазь, будь ласка.
Бо це взагалі позор. Так, ну хоч трошки вдалося їм. А чо вони, коли вони встигли з цією, з Бес подружити? А, вони разом працювали. Блін, ну нам такі друзі не потрібні, ці ска- скамщиці всякі. І з Лазло у них якось швидко вони, у них підтягуються дружні стосунки. Так, дівчата вже, мабуть, ідуть додому. Так, ну ти, мабуть, теж іди додому, не засиджуйся довго. Хоча вже дванадцята. Хлопці вже пішли спати. Так, тільки вони чогось пішли спати не туди, куди я їм назначала. Це взагалі-то ліжко Лазло, а сюди влігся Ліам. Я навіть кімнатки їм зробила. Подивіться на... Навіть кімнати їм зробила під їхні... Як це? Під їхні хобі, під їхній характер. Ну, в кімнаті Генрі я майже нічого не міняла, тут і так все дуже консервативно витончено. І в цій кімнаті я майже нічого не міняла. А от кімнату Лазло я повністю переробила. І ось така у нас вітальня, така хлопчача кайфохата у мене получилась. Так, ну все. Біжи додому. А, камінчик. Ну вона ж в таку заметіль не захоче копати. Почне випендрюватись. Так. Ну що ж, добре, що у нас є холодильник тепер. Тепер вона може хоча б е, з'їсти якусь закуску, якийсь сендвіч. Вона сьогодні не малювала взагалі, тому що трошки не встигла. Я не знаю, як, як все встигати взагалі. Коли грошей нема, треба терміново гроші заробляти і якось будувати стосунки, і дружні стосунки, і, і просто стосунки. А коли це все робить, я взагалі не уявляю. Ще й така завірюха в нас. Ну що, мабуть, на сьогодні все. Будемо прощатися. До зустрічі в наступній серії. Па-па!